На Рівненщині сталася подвійна аварія. Спочатку водій вантажівки з причепом злетів у кювет, а згодом із ним зіткнувся автобус.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 54-річний водій автобуса «Богдан», рухаючись зі сторони міста Дубно у напрямку Луцька, не врахував дорожньої обстановки та, не впоравшись із керуванням на слизькій дорозі, допустив зіткнення з автобусом МАН. Причеп вантажівки, яка опинилася у кюветі, частково знаходилась на проїзній частині. Поліцейські з'ясували, що водій, 35-річний житель Миколаївської області, кількома годинами раніше не вивів безпечної швидкості руху та допустив з'їзд транспортного засобу у канаву.
Внаслідок зіткнення автобус деформувався, пасажири не могли звідти вибратися, тож на місце події виїхали рятувальники.
Співробітниками 6-ї державної пожежно-рятувальної частини надавалася допомога працівникам поліції при дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі Доманова, Ковель, Теребляче в селі Маслянка Млинівського району по визволенню пасажирів з одного маршрутного таксі. Співробітниками ДСНС за допомогою гідравлічного аварійно-рятувального інструменту були відкриті двері автобуса.
Пасажирів автобуса, 20-річну жительку Демидівського району, двох 46-річних чоловіків та 31-річну з Дубенського району із незначними забоями доставили у Млинівську центральну районну лікарню, звідки після надання допомоги відпустили. Як з'ясувалося, автобус віз працівників на одне з підприємств Луцька.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Крім того, за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, на водія вантажівки поліцейські склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.